Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Shark Gamer, і сьогодні я хотів вам записати ролик, як пройти катку з класом вампіра, і в кінці скажу, чи його краще купляти новачкам, чи ні. Я знаю, що я давно ролики не випускав, так, <laughs> це чуть-чуть печально було. Так, сорі, пацани. Ну, а я в клас вампіра, у мене бронірований потяг, 80, 87 зірок. І ну, я думаю, що це нормально. Ну, а тепер я буду закуплятись і вже буду у катці. Так, друзі, якщо ви клас вампір, ви очікуєте, що ви будете жаритись на сонці. Ну, в мене є вампірський ніж, який мене хілить, та швидко забираю всі хілки буквально. Я тут чуть-чуть хілок купив, щоб не здохнути. Ну, в принципі, ви так же само можете зробити, як і я, купити все. Дивіться, у вас швидкість повищена на 2х, якщо я не помиляюсь, 2х1 чи 2х. Вже не пам'ятаю. Ну, а я йду в General Store, я хочу подивитися, що там. О, якраз для те, що мені треба. Так, дивіться, як тут є динаміт, топорок, ну, в принципі, нічого такого. Ну і зараз можна купити бендажик. До речі, якщо ви граєте за клас вампіра, то біндажик вам дуже сильно допоможе, тому що вам не потрібно зразу тратити. Ви можете просто швидко похилитись. Ось дивіться, у мене самому зараз ХП вже середнє. Ну нічого, я все одно швидкий, такий класний. Так, турелька. Ой, я все злякався. Так, ну, до речі, лайфхак, щоб не проходили монстри. Ви отак ставите газети, і вони не будуть пробиратись. Все, і ми виїжджаємо. Ой, <laughs> чого ж я такий дурак? Я не заправився. Ну і ми, в принципі, будемо виїжджати і вже будемо біля міста. Так, пацани, ми вже доїжджаємо до міста, я вже бачу, що в мене є два хороших банка. Вау! Це мені так просто. Дивіться, якщо ви вампір, дивіться, ну ви можете розстрілювати всіх там з турельок, якщо ви хочете. Я лично не хочу цього робити, не хочу тратити час, дивіться. От ви підходите до зомбі, б'єте отак їх і хілитесь. Ну, в принципі, нічого складного такого немає, можна просто флеш зробити. Ну, в принципі, все отак от ви робите. Easy. До речі, отого треба вбити. Його не можна ножем. Так. Оцього також можна вампірським ножем. Все. Взяли банківський код. Ну і ми всіх зачищаємо. Дивіться, пляшка з молока просто стоїть. Ви оцих можете розстрілювати. Можна, а інших, якщо у них мало хп, добивайте їх вампірським ножем, якщо у вас мало здоров'я.
Ну, в принципі, я думаю, вампір клас це дуже легкий клас. Я зараз обновлю. Ну, отак чисто. Молоко. Так, а оцих теж можна з пулемета вбити. Ну, це я вбив вампірським ножем би. Похилився б чуть-чуть би. Так, дивіться, пацани. Тут є Gunsmith. Думаю, що тут винтовочка буде. Ой-ой-ой-ой, біжим. Фу, я так злякався, аж капець. Так, давайте бандажку заюзаємо, тому що в мене мало здоров'я. Боюся не померти. Так, у мене тут є для мене патрони. І ще в мене є ж банківський код. Так, у нас ніч, в принципі, ми боятись не маємо. Ми флеш просто. Тож 5, 4. 5, 4. 1. 4, 1. Ага, то значить не той код. Зрозумів. Так, ну, в принципі, я залутаюся, буду вже в мирному городі. В принципі, пацани, в мене лут вийшов, дивіться, отакий. Кучу бабла зараз, я ще там бандита знайшов. Коротше, таке. До речі, пацани, я ще знаю один лайфхак, не знаю. Ну, ютубери, у яких там по 200, по мільйон підписників, думаю, цього не знають. Я просто зробив експеримент. Взяв свячену воду, просто кинув, а там була просто кров єдинорога. Ви розумієте, яка це рідкісна? Просто кинути священну воду в пол, і буде кров єдинорога. Це така імба, а жесть. Дивіться, у мене 485 доларів. Я зараз піду купити винтовку собі, винтовку таку, бо це саме найкраще, типу, як оружие. Ну, я знаю, найсильніше оружие це отой електрошокер, но якщо не брати з електрошокером, то винтовка. І тому бажано купити хоча б 4 чи 8 пачок, то, ну, щоб було десь 200 патронів. Я навіть отак зараз зроблю. Отак от. Все. Так зроблю. Ну, давайте ще куплю. Ну, і ще одну пачечку куплю. Далі, якщо ви закупили вже патронами, обов'язково йдіть в доктор, закупатися хілками. Ну, штучок 4 зміїних масла точно. Ну, я ще бінти куплю. Тому що теж бінти це як, ну, для вампіра це просто, ну, рай, рахуйте. Ось купив я 4 пачки, думаю, норм. Ну і куплю, давайте 3 бандажика, думаю. Ну, це мені буде вполне достаточно, тому що, ну, бандажики, знаєте, це також лікувальне. Так, 30 доларів я потратив. Дивіться, а на цих 150 доларів ви йдете в General Store.
Та можете собі щось купити. Ну, я, може, броню, да, хотів. От дивіться, от броню хотів, але вона 125 коштує. А якщо мені з углем вийде? Ну, 145, ну не варто зараз купити. Я краще вже куплю наплечник. Во. Оце хоча буде краще. І зараз я накупаюсь угля на всі гроші. Ну і тепер я буду їхати до наступної споруди, пацани. Блін, пацани, дивіться, як прикольно. Ні, лабораторія заспавнилась просто біля міста. Шикарно. Дивіться, ну я, в принципі, не буду лутати Теслу, я не знаю, ну, немає сенсу її залутати. Я лише залутаю голову, щоб її продати. Ну, слитки, я думаю, не буду, бо я місто хочу залутати. Слитки я тут не буду. От лише голову. Голова це просто, ну, на 250 доларів коштує. А за 250 доларів можна хілок, можна купити так багато речей, що аж не знаю, що аж так. Чомусь на мене ці очі дивляться. Та якось підозріло дуже. Думаю, ця голова мені. Чи я не можу залізти? Алло? Так, почекайте, я ж то не можу залізти. О, тепер заліз. Так, підозріла якась голова, ну я її поставлю сюди, бо ти мені дуже підозрілий. І я буду доїжджати <clears throat> коротше, до міста і вже буду біля мирного города. Пацани, єдинорог! Ура! Я його дожену, я його дожену. Ні, єдинорога я не дожену. Ну, я не знаю, як його дожену. Ні, його неможливо догнати, тож я його вб'ю, на жаль. Імба просто! І кров єдинорога. О! Боже, який розкіш, це капець. Пацани, я знайшов єдинорога. Я ж таки замітив таке, що це розовенькі, а то єдинорог. Ой, капець. Я його обов'язково продам. Тож тоді я інше місто, я лутати його не буду, коротше. Жесть, імба просто. Та й, пацани, якщо що, переіграю, бо я до того здох, коротше. Від молнії. Мене молнія вдарила, я був шокірований просто. Але мені ачівку дали. Ну, у мене 12 тисяч метрів, дивись, у мене така закупка, у мене патрони. Я, до речі, в той раз знайшов єдинорога. Коротше, у мене куча бабла було. Там тільки що Стерлінг був, якщо що. Я не хотів його лутати, не знаю, немає сенсу. Вовкулака біжить. Дивіться, як хоче мене з'їсти. Так, вампірський, ну, в принципі, 14 тисяч метрів, думаю, дуже добре. Але я просто, пацани, переіграю, сорі, ну я здох просто.